Сьогодні у нас така зустріч досить цікава, яка, в принципі, може відбуватися у формі такого діалогу, дискусії на тему презерватизація за і проти. Усі ми знаємо, що в Тернополі зараз відбувається акція «Презерватизація», яку проводить уже другий рік молодіжна громадська організація «Файне місто». І от сьогодні ми, власне, поговоримо трошки детальніше, що це за акція і різні погляди на... Дякую. Різні погляди на її проведення, і чи взагалі такі акції потрібні в Тернополі. І для цього ми запросили фахівців сюди до нас. І, значить, розпочнемо з того, що я представлю людей, які сьогодні будуть якісь офіційні свої думки, ну, офіційні і свої думки висловлювати. Значить, по цю сторону від мене така, ми поділили начебто люди, які виступають поки що проти цієї акції, поки що кажу, бо не знаю, чим закінчиться наша розмова, може вони поміняють свою думку, а можливо ні. То є, давайте я візьму у вас цей листочок, щоб я зачитала. Отець Мартин Хомів, священик Української греко-католицької церкви, доктор канонічного права, керівник школи материнства, щасливого материнства Святої Анни, керівник Центру руху за життя та колиска життя, член Тернопільської обласної громадської організації Центр щасливого батьківства та материнства. Наголошу, отець Мартин Хомів. Так, ще біля мене тут збоку сидить пан Михайло Миколенко Михайло Архипович, екс-вчитель, екс-директор школи, екс-начальник управління освіти обласної адміністрації, перший, екс-голова обласної ради, член громадської організації «Світова спілка професійних вчителів». Правильно представила, так? Ніде не помилилася. Так, з цієї сторони від мене сидять представники, власне, ініціаторів цієї акції і також представники, ну, скажімо, як правильно назвати?
Обласний центр профілактики і боротьби зі СНІДом. Сама назва центру говорить, що ми в першу чергу займаємося профілактикою.
Профілактикою СНІДу. Так, тоді я представлю, це є Володимир Сагаль, чи Сагаль?
Сагаль.
Сагаль, Володимир Сагаль, координатор, координатор проекту від, ну, власне, цієї презерватизації в цьому році, член громадської організації «Файне місто». І Ірина Наконечна, Центр СНІДу. Прошу познайомитися. Також у нас є багато інших представників інших громадських організацій, але ми з ними будемо детальніше знайомитися, коли будемо вже проводити таку більш розмову. Зараз я хочу, щоб ми розпочали, щоб «Файне місто» нам представило сьогодні, розповіло, що ж це за така акція, щоб ми знали предмет нашої розмови і як вона цього року відбувається. Це, я так розумію, ти, Володимир, будеш представляти зараз, так? Добре, прошу.
Доброго дня. Е, Перш за все хочу сказати, що, е, судячи по тому, як проходила акція минулого року, ми не сумнівалися, що цьогоріч ми також будемо її проводити. Е, Говорячи відверто, е, презерватизація – це є один із брендів е, молодіжної організації «Файне місто». Е, Цього, е, цьогоріч М, Акція стала більш інформативнішою, більш масштабнішою. Ми підготували наших е, волонтерів в, е, в плані інформативності. Е, Вони, е, роздаючи роздаткові матеріали е, та е, презервативи, е, гово- е, вже повідомляли людей, е, що це за дана акція, щ- е, яка її мета і безпосередньо як е, е, запобігти захворюванню.
Ще секундочку. Може, маєте можливість зараз, Рустам, показати, що це за роздаткові матеріали, тому що е, щоб ми і ці книжечки, так, щоб ми подивилися, бо, наприклад, не всі в темі, не всі знають, що ви, що ви там роздавали, і ми б хотіли подивитися.
А, так, Яна. Зараз ми представ, покажемо, що ми роздавали е, в університетах та йдемо.
Щоб ми тим часом... А ти далі продовжуй, так. Ага.
Так. Е, Наш захід, як по минулорічному досвіду, так і цього року, він показав, що він є неоднозначним. Е, Є як е, немає єдиної думки в суспільстві. Е, Він е, ну, до нього, до нього на даний час ставляться по-різному. Е, Є люди, які вважають, що це є пропагандою розпусти, але е, дуже багато людей, е, також студентів, е, зацікавлюються даними матеріалами, вони вчитуються е, в ці інформаційні матеріали, які ми їм е, роздаємо, і також е, ставлять додаткові питання. Е, З е, акції проходять по університетах на великих перервах, тобто студенти мають час. Вони, беручи ці інформаційні матеріали, е, вже мають більше часу вчитатися в них, ознайомитися з ними. А якщо в них виникають якісь додаткові питання, вони звертаються до волонтерів, з якими вони можуть поспілкуватися. Е,
А хто навчає волонтерів? Ну, що треба відповідати, що, ну, розказувати, звідки волонтери цю інформацію беруть?
е, Волонтери е, брали цю інформацію як е, з даних додаткових матеріалів, так само вони додаткову інформацію е, получали як з інтернету, так само і від е, е, ну, людей, які спеціалізуються на даних захворюваннях, тобто е, в лікарів.
Угу. Проводиться тільки в університетах міста.
Е, так, ми е, з понеділка поч...
Це суто тернопільська акція.
Так, це суто, е, ну, на даний час це є суто тернопільська акція. Е, цього року вона є більш масштабною. Ми е, отримали від е, обласного комунального е, центру боротьби і профілактики з ВІЛ-СНІДом три тисячі презервативів. Також нас підтримав фонд Олени Пінчук, е, також надавши нам три тисячі презервативів, тобто загальної кількості є шість тисяч. І також е, організація, міжнародна організація «Альянс» надала нам е, стільки ж само інформаційних матеріалів.
Тобто ви коштів на це не отримуєте, вам роздають, тільки дають матеріали і дають роздаткові матеріали, так? Ну, тобто...
Так, так, на це ми коштів не отримували, нас підтримують, ну, суто фонди.
Угу.
Ну, в когось які ще запитання є по акції самій? В когось ще щось цікаве, детальніше, ще глибше?
Думаю, вже в ході дискусу можемо це вже.
Може так. То ви ще хочете зробити якусь презентацію там поки що чи ні? Чи наразі нічого?
Ні, ну зараз, е, м, як мається на увазі презентація?
Ні, ну ви там, типу, от скільки ви роздали, там, як студенти реагували.
Ні, там просто фотографії, фотозвіт, що як воно відбувалося в кожному університеті.
Добре, а тоді ж розкажіть, як ви, як вам вдалося домовитися, ну, знайти порозуміння з керівництвом університетів? Тобто, чи всі вони виступали за таку акцію і, типу, добре, проводьте в нас, ми нічого не маємо проти?
А, ви знаєте, в кожному університеті е, такі акції проводяться. Е, це є ініціатива самих університетів. І тому, коли ми виступили з пропозицією провести е, дану акцію, вони підтримали, тому що тоді залучається більше коло людей. Крім того, е, більшість вже молодих людей, студентів вже чули про дану акцію з минулого року. І е, ну, це йде як е, ще більше інформування.
Але це є добровільне, так? Тобто ви даєте презервативи, ви не заставляєте, просто стоїте, люди підходять, беруть. Яким чином відбувається ця роздача цих, цих от матеріалів з презервативами разом?
А, так, е, ми, в нас є плакат і е, ну, з назвою безпосередньо «Презерватизація», наші партнери. І ми е, маємо дозвіл, що в центральному корпусі університету ми розміщаємо даний плакат, стоять е, е, наші волонтери.
Я не тобі більше буде
Е, люди, які зацікавлені е, в інформації, вони можуть поспілкуватися з волонтерами, отримати інформац-, інформаційні матеріали, ну і так далі. Тобто це, це не є примусово, хто хоче, зацікавлений, він може взяти і поспілкуватися, хто не зацікавлений, він проходить.
А скільки роздали вже, маєте якусь цифру, скільки ви роздали вже, чи всі?
Е, Ну, десь е, порядка трьох, трьох-чотирьох тисяч.
Тобто студенти підходять, беруть, цікавляться. Не просять до, до добавку?
Е, ну, в загальному ні.
Ну, я ж не знаю, можливо, комусь там треба це. Добре, мене це, мене якби я для себе всі питання вияснила. Можливо, що у вас є...
Ну, ну, то, ну це вже буде в дискусі, може ми зараз е, всі.
Добре, надати ще вам слово, так, щоб... Добре, добре.
Добрий день, шановні друзі. Дуже приємно, що щороку до цієї проблеми долучається все ширше і ширше коло представників нашого суспільства. І як би ми не хотіли закритися від тої проблеми і сказати, що нас це не цікавить і ми цього не хочемо чути, але, на жаль, СНІД – це соціальна проблема, і соціальна, скажімо, по всіх параметрах. Отже, наш центр був створений у дві тисячі третьому році. Це є загальна державна обласного підпорядкування структура. В кожному обласному центрі є такий самий центр, взагалі двадцять сім регіональних і український. А от перший випадок в Тернопільській області був зареєстрований в вісімдесят сьомому році. Це було в Теребовлянському районі. І, на жаль, на сьогоднішній день у нас тільки по під моніторингу тисяча триста дев'яносто п'ять осіб, які є ВІЛ-інфіковані. Це які виявлені. Це є вже один відсоток населення.
А по статистиці їх значно більше, бо це є добровільне тестування, і неможливо заставити людину без її згоди пройти це тестування. І от уявіть собі, що за цей період сто тридцять вісім жінок ВІЛ-позитивних народили діточок. І тільки двоє тих діточок зараз отримують специфічне лікування. На сьогоднішній день ще тридцять вісім дітей знаходяться з неуточненим ВІЛ-статусом. Це є по протоколах, що до півтора року ці дітки на, під, під спостереженням нашого педіатра і при правильній поведінці мами вони знімаються з обліка і абсолютно здорові йдуть в суспільство. Так що говорити про те, що це не повинно нас цікавити і що це не наша проблема, а проблема представників груп ризику, абсолютно не можна. Адже якщо на початках основними шляхами передачі це була представники споживачів ін'єкційних наркотиків і передавалося через кров, то на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять відсотків випадків це є статевий шлях передачі. Чому я так можу вам сказати? У нас, значить, ми працюємо згідно загальнодержавної програми, яка затверджена на дві тисячі дев'ятий — тринадцятий рік законом України, де передбачено, кожна вагітна жінка має обов'язково двічі під час вагітності пройти це тестування. І через то завжди основним критерієм оцінки є розповсюдженість серед вагітних жінок. Адже йдеться мова, ну, про сто відсотків, принаймні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків охоплення обстеження. І ось ці цифри говорять самі за себе. Абсолютно здорові жінки, абсолютно жінки, які в своєму житті уникали ризикованої поведінки і виявляються ВІЛ-позитивними. Тобто ніхто не захищений від цієї проблеми. Отримати людина, яка отримує цей ВІЛ-позитивний результат, знаходиться в надзвичайно критичному стані. І через то працюють психологи, працюють лікарі для того, щоб її адаптувати до тої інформації, яку вона отримує. Значить, крім того, говорити про проблему можна ще і з таких позицій. Значить, у нас є в центрі п'ять відділень, і одне із них – це відділ моніторингу і оцінки. І що цікаво, значить, суть його роботи заключається в зборі інформації. А нашими партнерами, реципієнтами по виконанню загальнодержавної програми, яка затверджена законом України, є соціальні служби, освіта, культура, пенітенціарна система, охорона здоров'я, громадські організації, Червоний Хрест, ЗМІ. І от цей відділ моніторингу і оцінки має затверджені як загальнодержавні показники, так і регіональні, які він збирає якраз у цих от наших, як то кажуть, друзях, наших помічниках виконання цієї програми. І тобто на сьогоднішній день ми володіємо інформацією про дійсно стан ситуації в області. І е, говорити про те, що, значить, основ, говорячи про те, що основний шлях передачі це зараз виступає статевий, і це не характерно, що це тільки для нашої області, це є загальнодержавна тенденція, це є загальносвітова тенденція, точно так же і в країнах Європи. Адже ця інформація доступна, що на перший, на перший план виходить статевий шлях передачі. І, на жаль, статевий шлях передачі, мова йдеться не лише за ВІЛ. Точно так же передаються гепатит Б, гепатит С, інфекції, які передаються статевим шляхом. І тобто сказати, що нас не цікавить це, ми нічого не будемо розказувати, ми нічого не будемо роздавати, це значить відвернутися від проблеми. Хочемо ми це визнати чи не хочемо, але на великий жаль, значить, статевий вік першого статевого контакту, звичайно, став молодший. Тобто молоде покоління, будучи ще школярами, не володіючи інформацією, скажімо так, не знає, як захистити себе, як знизити той ризик. Ми виступаємо за здорову майбутню сім'ю. Ми пояснюємо про шкідливість, скажімо так, дошлюбних стосунків, адже ніколи не знаєш, яке минуло в твого партнера, і це точно так же наражає на ризик. Але відвернутися і сказати, що ні, ми нічого не будемо робити, ми не будемо роздавати, ми не будемо розказувати, ми не будемо доносити інформацію. Не кожна людина, ви прекрасно всі знаєте, буде слухати те, що є розкази. Комусь треба прочитати окремо і, і пошукати відповіді на те, а хтось послухає виступ. Так що говорити сьогодні однозначно, чи так, чи ні, ні в якому разі не можна.
Тоді в мене ще таке запитаннячко, а чому би не роздати просто, наприклад, ось ці матеріали без презервативів? Тобто яка роль презерватива в цій акції?
Ну, скажімо так, яка роль презерватива, якщо це молода людина має намір вступити в статевий контакт, то принаймні вона буде мати цей перший, скажімо так, ну, захист, яким можна скористуватися. Адже не завжди є кошти, не завжди є можливість придбати.
Тобто, власне, тому в університетах і роздається, що там якби студенти, які не мають можливості придбати, так? Е,
Ну, не обов'язково, які не мають можливості, щоб вони знали, що одним із методів захисту може бути використання презервативу.
ну, зазвичай. Добре, дякуємо.
А ще які методи?
Е,
Прошу.
Ви нас сказали один із методів, а ще методи.
Ну, ми виступаємо за, за подружню вірність, за відсутність дошлюбних стосунків. Це теж свого роду, можна сказати, захист.
Ме- метод, так?
Метод захист, так? Чим менше коло задіяних, скажімо так, чим вища культурна суспільства, чим, скажімо, вищий рівень моралі.
Ну, може, вже друга сторона потім відповість.
Ми на...
А що у вас більше переважає? Все-таки роздача чи е, е, популяризація того, щоб не було дошлюбних е, статевих стосунків.
Ну, наша основна робота. Я зрозуміла ваше питання. Дивіться, значить, згідно програми є первинна, вторинна, третинна і четвертинна профілактика.
Ой Боже, давайте людською мовою.
Безпосередньо наш центр. Ні, ну я вам про що говорю, що ця первинна профілактика більше задіяні неурядові організації, які і роздають літературу, проводять лекції. Наша робота, особисто, якщо вас цікавить центр СНІДа, основна наша робота – це якщо до нас звернулися молоде покоління, немолоде покоління, що, які хочуть отримати інформацію, що, які хочуть е, дізнатися, як можна себе уберегти, ми готові. Ініціатива йде не від нас, ініціатива йде від громадських організацій, від освіти. От зараз у нас е, цілий тиждень наші працівники активно відгукуються на всі запрошення. Тобто не ми пропагуємо, а до нас звертаються і питаються, чи...
А от, а от, наприклад, от ви сказали, що е, там мами народжують і ВІЛ-інфіковані.
Так. Так, так.
Е, значить, я е, от хотів би, яка статистика, коли це є сім'я?
От я це...
От є, є сім'я, а е, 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 значить, хтось один із них ВІЛ-інфікований, і вже дитина ВІЛ-інфікована. Який там відсоток от, е, подружньої зради? Тобто з, з, з сторони зара- зараженої.
Значить, дивіться, про що йдеться мова. Інкубаційний період від моменту зараження до виникнення може бути від трьох до десяти років. І чітко сказати, коли в цей період людина могла заразитися. Ось тут працює...
Ну, ну, наприклад, хоч якісь е, елементи аналізу ж є е, все-таки.
От про що йдеться мова, що зараз на перший, якщо ми раніше казали, що в основному споживачі ін'єкційних наркотиків були,
Скажу потім.
Mm.
там основне було, що значить, якщо в минулому чоловік або жінка в минулому чи в теперішньому є споживачами, ймовірність шляху зараження там.
Зараз? Може, пізніше, ні?
Так? А от зараз дуже, дуже, як то кажуть, цікава статистика, про що йдеться, що люди, які в своєму житті, скажімо так, не були споживачами, не мали медичних втручань, тобто операцій переливання крові. І виявляється, тобто суспільно адаптована, прекрасна сім'я. Жінка при обстеженні виявляється позитивною.
У мене питання, коли ми входимо в дискус, там, е, чи сам інша сторона висловиться, чи ми зразу?
Ось.
Ну, я, ні, просто пана Михайла виникло питання, я ж не буду перебивати, так?
Ні, так от дуже гарний діалог. Давайте не будемо регламентувати, значить,
І
Власне, я би не хотіла так, щоб це було щось
так, і от
як турнірні бої якісь.
дуже офіці... офіційне, так.
<laughs> Так.
Без питань, просто мені хотілося б дізнатися.
Так. От мені, я в освіті працював і
Якщо, ні, якщо ти хотів би щось доповнити, то ти кажи.
так.
був такий випадок.
Угу.
Вчителька
Так.
пішла, так як ви розказували, вона завагітніла, пішла до лікаря, тест зробили, одний, другий, третій, потім кличуть всіх.
Так. Третій позитивний. Угу.
От. І виясняється, що чоловік поїхав заробляти гроші, а їй вже потрібно шубу було.
Так.
І біля, е, от там, де вони всі с- е, стоять, я не знаю, чи зараз е, стоять колись на дружбі там, е, так.
Так.
І е, чудова, гарна сім'я, і потім трагедія. Розумієте, яка веде до розколу сім'ї, чоловік зразу ж залишає, тому от, а отака, отака ситуація.
Ну, проблема СНІДу, якби є тут, звичайно, що ми про це якби не будемо дуже глиб- заглиблюватися.
Да. Але тут порушена, бачите, мораль. А тепер, от дивіться, в нас є такі села на, е, в Бучацькому районі, де по п'ятнадцять-шістнадцять е, дітей, так?
Так. Дітей, так, так.
Знаєте, там Стінка, Возилів і так далі.
Так, так, ми були там, так, так.
От там, е, там спостерігається,
Ну, ви знаєте, такої динаміки немає. Значить, ми по...
а, але взагалі там є?
Кожен район Тернопільської області, це я вам відверто можу сказати,
Ні, ні, я беру, от, е, я, я, я от беру е, оцих, ді- е, оці сім'ї. Там специфічна віра, ви, ви знаєте.
що ви маєте, ви маєте на ув-, на увазі, чи в багатодітних сім'ях, які релігійно...
Ні, я маю на увазі ось саме Бучацький район, е, Стінка, Возилів, де там специфічна
Якщо ви по-, якщо ви знаєте, то вони і не звертаються за медичною допомогою, в них є проблема обстеження, і в них, е, є, скажімо так, свої, е, які обґрунтовані, е, релігійними їхніми поглядами, що вони практично, е, досить часто жінки навіть народжують, е, вдома, не звертаючись до акушер-гінеколога.
вдома.
Так що можна говорити про те, що ця когорта не вивчена і не обстежена.
М.
І стопроцентно зараз вам сказати, що там всі здорові, я би не мала, скажімо так, е, права як фахівець.
Так чи так?
Але тоді ж таке запитаннячко, дивіться, рівень все-таки ВІЛ-інфікованих зростає з року в рік. Ну, якщо порівняти з минулим роком.
З року в рік вростає. Дивіться, простий приклад. Минулому році на перше січня в нас сто три людини отримали спе-, отримували специфічне лікування. Це є антиретровірусні препарати, які треба приймати пожиттєво. На сьогоднішній день, на перше грудня, таких осіб двісті п'ятдесят.
Але мене цікавить, а після цієї акції, яка відбувалася, презерватизація минулого року, зверталися люди якісь, ну, що казали, що от я почув про цю акцію, я дізнався з цих папірчиків про СНІД, я хочу перевіритись, там, чи я от там, ну, чи, чи ця акція минулого року ну, у вашому центрі дала якийсь результат, чи ви бачили?
Ну, в нас дала, звичайно, що в нас приходять молоді люди, приходять особливо студентство, надзвичайно приємно.
Чи вас так...
Розумієте, раніше як? Це було як табу. Я вам кажу, що, чого я так дозволю собі сказати. В нас, коли замовляли таксі, наші пацієнти є такі, то не казали, що прошу таксі до центру СНІДу. На жаль, у нас поряд морг. І вони казали, нам таксі до моргу. Це я вам говорю відверто, якщо хтось мені не вірить, можете поцікавитись безпеки. Тепер молодь іде, розумієте, було оце суспільно табу, навіть назва закладу. Народ іде, народ, ну, особливо молоде покоління. Дуже багато звертається мам з дітьми, які гралися і, на жаль, вкололися. Ви знаєте, що робиться по пісочницях. Вони звертаються, вони знають, куди можна прийти.
Ну, але вони, напевно, що не звідси, да, дізнавалися, тому що це студентам ви тільки роздаєте.
Це не, це всюди в ЗМІ, працюється. І от Я вибачаюсь дуже. Цей, працюють, в минулому році ми разом з Рустамом працювали в Холідеї і на площі, так?
Так.
І багато, ви знаєте, да, були дуже...
Також роздавали, так? Цього року теж роздаєте на площі в Холідеї, чи тільки,
Ні, ми тільки на площі.
Ми тільки...
тільки на площі і в університетах?
Плюс університет і площа.
Так, і знаєте, що, що мене цікавило? Що підходили на площі от до нас, да, ну, скажімо так, жінки значно старшого віку, і вони цікавилися, і навіть були бажаючі пройти, пройти тестування, навіть, скажімо так, пенсійного віку. Тобто сказати, що...
То я тепер би ще хотіла, щоб ми, ну поки ви там, може ми зараз, я б хотіла почути просто думку ще церкви, так? Оця Мартина на, взагалі на цю акцію, от ви вивчили ці їхні розвиткові матеріали, що ви взагалі можете сказати?
Отже, щодо акції, я підкреслив такі моменти. Я прочитав також і різні статті, які були в інтернеті, в газетах. І, і є така у мене такі, такі питання. Прочитав я, що ну, такі слова, що молодь в університетах отримує презервативи та листівки. І, значить, громадська організація повідомляє студентів про проблеми ВІЛ-СНІДу, венеричних хворіб, пропагує здоровий спосіб життя та безпечний секс. У мене питання зразу до ГО «Файне місто». Що означає, на вашу думку, безпечний секс?
Хто може на це?
Ну, я відповім на це запитання.
Ти? Голова, голова організації Рустам, Рустам Арашов.
А, там, мене звати Рустам Арашов, я голова організації «Файне місто». А, також був координатором проєкту минулорічного у дві тисячі дванадцятому році. А, ну, що хочу сказати, що в кожному нашому проєкті є своя цільова аудиторія. Тобто і
А можна просто безпечний секс, будь ласка? Так, бо я, мені дали слово, а я просто хочу, щоб ви мені відповіли на запитання.
безпечний секс, так? Ну, тому я, я відповідаю, тому от якраз цільова аудиторія є студенти, так? То зараз студенти в більшості, та, тобто ми всі, так, наша організація складається з студентів, ми живемо в гуртожитку і бачимо, що серед студентів є можливий там просто ха- хаотичний, хаотичний та, секс. І тому ми започаткували дану акцію презерватизації, щоб поберегти, уберегти молодь від, від проблеми ВІЛ-СНІД.
Добре, але що означає безпечний секс? Термін безпечний секс, що означає?
Безпечний секс з презервативом перше.
То ви хочете мені сказати, що оце е, це є засіб безпечного сексу? Так.
Ну, частково.
Добре. І тут також у вашому листівку ви тут пишете, що е, під час вагінального, анального та орального сексу без використання презерватива ВІЛ передається. Це означає, що ВІЛ не передається, якщо використовувати презерватив.
Ну, тут зразу початку. ВІЛ передається.
Угу.
Перший пункт.
Угу.
Під час. Без, і ви тут підкреслюєте, без використання презервативу. Ви хочете мені сказати, що із використанням презерватива е, не передається ВІЛ через вага, е, вагінальний, анальний чи оральний секс?
Давай я. Е, Отче Мартине, тут це видання підготовило Міжнародний альянс ВІЛ-СНІДу. Організація, ну, най, найпоширеніша організація, тобто вон- це не виготовляла організація «Файне місто» і вони передавалися. Тобто я вважаю, що тут не, ну, трошки некоректна буде дискусія.
Ні, ну це ваша акція. Ви роздаєте молодим людям захист, ви кажете захист, і просте запитання вимагає простої відповіді. Простої відповіді.
Ну, презерватив.
Це ваш, це ваше, ви роздаєте людям, молодим людям, це
Так.
Написано, що Альянс каже так.
засіб вашого виховання культури.
Якісне,
Ні, ну.
Ну, дивіться.
правильно використання.
Е, Нам брошурки передала міжнародна організація Альянс. Так? Ми ж їх не друкували.
Ага.
Ці брошурки, а, ну, е, це не ми, е, перше, хто їх, хто їх е, друкував.
То мені з ними говорити, так? А ви тут читали, що написано з зворотної сторони? Срок годності. Завжди презерватив має срок годності.
Так.
Тут написано е, лютий дві тисячі тринадцятий рік. Ну, а потім викинути?
Ну, по, по, поки що інших нас немає. Да. Тоді викинути їх.
Викинути. Не можна користуватися більше.
Ні.
Не можна.
Не можна, не можна.
Ні.
А ви це пояснювали людям, коли вони отримали?
Я, я думаю, ну, це очевидно.
Що срок годності це перший лютий дві тисячі тринадцятий рік. Ви це пояснювали? Напевно, що ні. Проблема є інша. Проблема є, що за е, реальними даними презерватив не захищає від СНІДу, від інших венеричних хворіб на всі сто відсотків. Кожен лікар, кожен лікар, кожен фахівець те саме вам скаже. Сказавши це, е, готуючись до е, цієї ж конференції, е, прочитав дуже багато різних, е, е, різних, е, різних праць, ну, переважно які, ну, англомовних, е, від англомовних авторів. Там написано, що переважно ми не можемо говорити про сто відсотків захист, а захист на вісімдесят п'ять відсотків. Це реальний відс-, е, процент захисту. Ви роздали скільки? чотири тисячі? Так? Хай буде п'ять. Ну, скажімо, ви роз-, ну, ще маєте кілька днів вашої акції, роздасте п'ять тисяч презервативів. Чи ви берете на себе моральну відповідальність за е, те, що ніхто не заражиться ВІЛ-СНІДом або не завагітніє через ваші презервативи? Якщо максимально можемо говорити не про сто відсотків захист, а тільки вісімдесят п'ять. І то, якщо люди е, використовують презервативи, презервативи як слід, якщо вони мають належну якість клас А. Хто виробник цього ж презерватива?